Очільники територіальних громад будуть притягнуті до відповідальності, якщо не осучаснюватимуть системи оповіщення, повідомила Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Нагадаємо, на Прикарпатті досі є села, де не те, що не бралися до реорганізації, а там і зовсім немає системи сповіщення.
Системі оповіщення, яка повідомляє про повітряні тривоги на Прикарпатті, понад тридцять років, розповів начальник управління з питань цивільного захисту населення області. Через її застарілість постановою Кабміну затверджено положення про реорганізацію системи оповіщення і визначено створення місцевих автоматизованих систем, продовжує Володимир Стебницький.
Ми розробили та направили до територіальних громад карту побудови місцевих автоматизованих систем централізованого оповіщення. Також направлені листи до ер де а територіальних громад, де ми робили роз'яснення щодо впровадження місцевих автоматизованих систем централізованого оповіщення.
Цю вимогу, за словами начальника управління з питань цивільного захисту населення області, виконують у Івано-Франківську, Долині, Коломиї, Надвірній, Рогатині, Яремчі, Богородчанах, Лисці, Войнилові та Ямниці. А от у двадцяти територіальних громадах навіть не починали реорганізацію системи оповіщення, а в деяких селах вона взагалі відсутня. Нагадаємо, на Прикарпатті прийнято рішення сповіщати за допомогою гучномовців про повітряну тривогу у населених пунктах, що в п'ятикілометровому радіусі до об'єктів критичної інфраструктури.
Це тридцять одна територіальна громада та сто п'ятдесят один населений пункт. Визначені відповідальні працівники в громадах.
Голів територіальних громад, де навіть не починали реорганізацію системи оповіщення, зобов'язали негайно виконати вимоги. У разі невиконання вони будуть притягнуті до відповідальності.